Ефективне управління складським обліком є ключовим фактором успішної логістики. Logiline Logistics System надає передові інструменти для обліку транспортних засобів і формування контейнерів, забезпечуючи точність та оперативність усіх процесів. Автоматизація цих етапів значно підвищує швидкість завантаження автомобілів і мінімізує часові витрати, пов'язані з ручним оновленням даних. Завдяки інтегрованим рішенням система дозволяє компаніям скоротити операційні витрати та підвищити ефективність логістичних процесів. Logiline Logistics System допоможе вам вести облік усіх транспортних засобів на складі. Ви зможете бачити інформацію по всіх складах, доданих у систему, статус транспортного засобу, статус завантаження в контейнер, напрямок, у який буде відправлено транспортний засіб, наявність ключів та title для подальшого завантаження в контейнер. Окрім цього, у системі відображається тип транспортного засобу та тип двигуна. Система передбачає зручний фільтр за типом транспортного засобу та його статусом, що дозволяє швидко знаходити необхідну інформацію. З цього інтерфейсу можна виконувати ключові операції: відправлення інструкцій для формування сетів у контейнер, вибір транспортних засобів для завантаження, створення заявок на завантаження та відправку у порт або країну призначення. Завдяки цьому функціоналу ви отримуєте повний контроль над усіма процесами, пов'язаними з логістикою автомобілів. Дякуємо за увагу!